Восьма ранку у прикордонному Гірську, що на Чернігівщині, місцеві жителі один за одним заходять у маршрутку. Кажуть, намагаються не затримуватись.
Кожну секунду лишнє стояти не можна, тому що це засоби нашої безпеки.
Для місцевих ця маршрутка – єдина можливість доїхати до Сновська. Іншого громадського транспорту немає. шістдесятивосьмирічна Валентина Ніколаєнко каже, нині їде у лікарню, також везе онукові ялинку.
Внучок хоче, щоб у його була ялинка. Всегда баба йому ялиночку привозила. Ялинка з-під снарядів.
Світлана Кобець їде за інсуліном. В її чоловіка цукровий діабет. Він має першу групу інвалідності.
Якщо йому погано, швидка не прийде, так як було до війни. Я дуже часто викликала швидку, але зараз відповідають, що у нас опасно їхати медикам. Ніхто не буде ризикувати життям, але ж ми, люди, живемо в Гірську, а ми ризикуємо своїм життям, чи ми продовжуємо жити? Я не знаю, як це назвати.
Водій автобусу Олександр Русаков з Городні. Каже, їздити до Гірська йому страшно, проте хоче допомогти людям з прикордоння.
Война идет. Но там тоже же люди живут. Надо как-то помогать. Вот только вот это и мотивация.
Такий соціальний маршрут на Чернігівщині запустила гуманітарна місія «Проліска». За словами представника організації Дениса Наумова, такі перевезення для жителів прикордоння запустили два тижні тому.
Кожним виїздом водій зв'язується з старостою на сьогоднішній за рахунок безпекової ситуації. І тоді
Загалом на Чернігівщині працює шість таких соціальних маршрутів у Сновській, Городнянській та Семенівській громадах. Проїзд для людей безкоштовний. Також в дорозі видають пляшку води.
таке перевезення є дуже популярним і на вимогу людей, які там живуть, оскільки в них там немає, не працюють ні магазини, немає ніякого медичного обслуговування, ні адміністративних ніяких послуг. Тому перший рейс у нас було п'ятнадцять людей ми перевезли, сьогодні вісімнадцять людей ми теж перевезли. Від старости запит дуже великий, от, ми можемо покрити от за один перевезення сімнадцять-двадцять людей за потреби.
Денис Наумов каже, такі перевезення за кожним маршрутом відбуваються раз на тиждень, у спеціально визначений день. З Гірська дістатись до міста можна щоп'ятниці. По дорозі автобус також забирає людей із сіл Жовідь та Нові Боровичі.
О восьмій годин ранку відправляється автобус прикордоння, яка знаходиться, село Гірськ знаходиться в п'ятикілометровій зоні на межі з агресором. І рухається в місто Сновськ. В місто Сновськ прибуває в дев'ять годин ранку, і потім в зворотньому напрямку автобус відправляється в чотирнадцять нуль нуль.
За потреби в подальшому вони планують збільшити кількість транспорту, каже Денис Наумов.
Зараз люди поїздять, побачать, подивляться, ми подивимося і потім будемо з цього працювати в цьому напрямку.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.